Ілля був важкопоранений під Бахмутом, проходив тривалу реабілітацію. За станом здоров'я списався. Нещодавно влаштувався на роботу.
Було поранення ноги, відбило чашечку, палець відірвало, турнікетний синдром був. Відновлення функції руки було, там процедури різні, масажі робили, там ліки виписували.
Хлопець поки робить нескладні завдання, незабаром планує повноцінно брати участь у виробництві тренажерів для реабілітації.
Я буду виробляти реабілітаційне обладнання і буду допомагати відновлюватись побратимам військовим.
Іллю взяв на роботу підприємець Сергій Мінін. Він нещодавно отримав державний мікрогрант за урядовою програмою «Власна справа». Придбав обладнання для виробництва, планує виготовляти засоби реабілітації. Перші зразки проходять випробування.
У нас є конструктор, це дуже таке теж складне питання, і воно, перш за все, пов'язано з часом. Це обладнання, воно повинно пройти певне тестування, набрати відгуки від лікарів-реабілітологів. Ми випустили певну лінійку і роздали по центрам, щоб вони саме їх тестували. Ну і наприкінці року ми отримаємо фідбек, внесемо правки, якщо вони такі будуть, і тільки після цього будемо запускати їх масово в серію. У нас є робітник Ілля, він військовий, він якраз інвалід війни, він 2 роки займався реабілітацією, тому ми з цим стикаємося часто, і саме тому це напрямок для нас є ключовим на сьогодні.
Сергій мав виробництво до повномасштабної війни, однак багато чого втратив. Зараз вирішив відновити власну справу. Каже, потрібно створювати робочі місця, тримати економіку. Виготовляє також дитячі майданчики, тренажери, металоконструкції.
Деяке обладнання згоріло, деяке допомогли винести добрі люди. От, прочитав про те, що є друзі, які порадили звернутися і користалися цим грантом. Я про нього прочитав, вирішив оновити певне обладнання для себе. Придбали повноцінних 2 зварювальних пости. Це, у нас були вони, але ми вирішили оновити, перейти на вітчизняного виробника. Повноцінно вони працюють на сьогоднішній день і придбали деяке ріжуче обладнання. Хтось мусить це все робити. Людей не вистачає, економіку треба підтримувати. Бізнес – це взагалі не така річ складна. Дуже багато ризиків, заважає постійні обстріли, вимкнення електроенергії. Тобто це основне ускладнення. Якщо б цього не було, Було б краще.
В цьому році вже 186 жителів Чернігівщини стали переможцями грантової програми «Власна справа» урядового проєкту «Є робота», повідомили в Чернігівському обласному центрі зайнятості. Схвалені бізнес-проекти передбачають створення в області 344 нових робочих місць. На сьогодні за цією програмою жителі прифронтових регіонів, до яких відноситься Чернігівщина, можуть отримати вдвічі більші мікрогранти – до півмільйона гривень.